Листопад – нелегка пора для організму, відсутність сонця і тепла сильно позначається на імунітеті. Саме тому так важливо допомогти собі і додати в свій щоденний раціон продукти, які сприяють зміцненню здоров'я. Ми підготували для вас список таких чудодійних продуктів: імбир, імбир – найкращий імуностимулюючий, протизапальний і антисептичний засіб. У ньому міститься маса корисних вітамінів і мінералів, завдяки яким він очищає організм, захищає від бактерій і вірусів, прискорює обмін речовин і зменшує будь-які запалення. Ви можете вживати його як нарізаним на шматочки, так і як добавку в чай разом з лимоном і медом. Брокколі. Брокколі має дуже позитивний вплив на імунну систему. Багатий мінерально-вітамінний склад брокколі відмінно очищає організм від токсинів і шлаків, покращує циркуляцію крові, сприяє гарному травленню, зміцнює нервову систему, захищає від несприятливих новоутворень, а також благотворно позначається на мозковій діяльності, а головне, брокколі так легко і швидко готується, дика спаржа. Зелена спаржа теж є джерелом вітамінів, мінералів і антиоксидантів, у зв'язку з цим її наявність в щотижневому раціоні допоможе вам регулювати рівень цукру в крові, зміцнити кровоносні судини, знизити артеріальний тиск, зменшити запалення в суглобах і вберегти органи від ураження раковими клітинами. Спробуйте приготувати різотто зі спаржею, це по-справжньому смачне і корисне блюдо. Лимон. Ні для кого не секрет, що лимон – основне джерело вітаміну С. Всього одна часточка в день заповнить всю потребу організму в цьому вітаміні. Крім цього, лимон містить пектини, каротин і органічні кислоти, які благотворно впливають на травну систему. Яблуко. Вважається, що яблука найкорисніші фрукти, у них багато вітаміну А, який допомагає захиститися від багатьох інфекцій. Вітамін К або Б два сприяє хорошій роботі шлунково-кишкового тракту. Вітамін С має сильну протизапальну дію і зміцнює судини. У яблуках також море мікроелементів, зокрема залізо, калій, фосфор, цинк і йод, які беруть участь у багатьох процесах в організмі, так що не забувайте з'їдати хоча б одне яблуко в день. Мед, мед та інші продукти бджільництва мають протизапальну та антибактеріальну дію. Вживання їх в їжу захистить вас від шкідливих бактерій, поліпшить роботу кишечника, виведе з організму токсини і зміцнить нервову систему. Достатньо всього трьох ложок меду в день, щоб підтримати роботу свого імунітету. Квашена капуста. При заквашуванні в капусті утворюються корисні бактерії, які допомагають знизити кількість токсинів в організмі і покращують роботу імунної системи. Крім цього, пробіотики, що містяться в квашеній капусті, позитивно впливають на травлення, протистоять утворенню ракових клітин, зміцнюють кістки і навіть допомагають боротися з депресією і поганим настроєм.